дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили три кацапські розвідувальні дрони. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили шість артилерійських засобів, один зенітно-ракетний комплекс, один район зосередження особового складу та один склад паливно-мастильних матеріалів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборонних дій на сході та наступальної операції на півдні України, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мелітопольському напрямку українські воїни ведуть наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. На Херсонському напрямку українські воїни продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади противника та наносити успішне ураження по його тилам.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Двійко ударних дронів атакували будівлю так званого виборчого штабу рашистів в селі Скельки на Запоріжжі, яку окупанти використовували для зберігання бюлетенів і документів. У тимчасово окупованій Новій Каховці українські партизани підірвали автівку, яку рашисти використовували для перевезення так званих виборчих бюлетенів. Один окупант перетворився на хорошого росіянина, ще двох поранено. Над тимчасово окупованим Донецьком на повітряних кульках червоного та чорного кольорів летів велетенський державний прапор України, що був запущений в небо українськими захисниками з нагоди святкування двісті сорок п'ятої річниці з дня заснування Авдіївки. У тимчасово окупованому Криму в районі Старого Криму, Ескі Крим, Феодосії, Кафа та Джанкоя пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. В Сімферополі, Акмесджит, після потужних вибухів сталася пожежа на території військової частини рашистів. Пожежа також сталася біля залізниці у Керчі, Керич. Неспокійно на території рашистського рейху. В Ярославлі сталася пожежа у будівлі колишнього районного військкомату. Автомобільні шини почали масово використовувати рашисти для захисту своєї авіації від атак дронів. Оприлюднено відповідні світлини стратегічних бомбардувальників і винищувача рашистських галактичних люфтваффе.